А ти прощався з життям?
Ну, прям такої процедури не було. Я там прям не плакав, нічого. На все життя ми всі діти Божі, і ми не знаємо, як воно буде. Ми повинні готуватися до смерті весь час. Ми не знаємо, як воно буде. Тому я дуже філософськи все своє життя до смерті відношусь. Ми точно уходимо в мир иной, а там як воно буде, так буде. Тому я не боюсь смерті, але все одно я боюсь не побачити своїх дітей щасливими. Я боюсь там не побачити свої проекти виконаними. Мені хотілося б десь побачити їх на тому рівні, на якому би я хотів їх побачити.
Кайф.
Да, тому це була цікава історія, яка, я б, можливо, сказав, якщо із історії, то із інсайдів, які змінили моє життя, це одна із них.
Що було на ранок?
На ранок це було нічого, все стало краще, і я буквально через 2 дні виздоровив.
Тобто ти виспався?
Я виспав, я, ну, як, проснувся, там сказали: "Окей, наша система тобі допомогла, ми бачимо, що тобі краще, лежи тут". 2 дні я полежав, там, мене відключили вже через 4 дні мені відключили від кислороду. Тому якось воно от пішло і все, відпустило сразу. Цей останній день там протокол ці спрацював, і все стало. Ну, от.
Якщо б ти залишився в Дніпрі, ти думаєш, що ти б помер?
Ні, я не впевнений в тому. Я навіть не то, що я в 100%.
Точно би помер.
100% помер. Бо Дніпро встало, сказало: "Ми не знаємо, у нас нічого немає, там, можемо тобі кислороду давати". Мене друзі посвозили домой кислородні балони, щоб їх замінювати там в Дніпрі. Але до лікарні ми тебе не рекомендуємо, бо там взагалі багато хворих, і ти ще гірше будеш себе відчувати. Лежи вдома, а кислород є, все, от не рухайся. Ну, це таке, да.
Да, так собі.
Потім, я ж говорю, партнер вивез мене до Туреччини, і там вже покотилося.